Доброго ранку, друзі! Це шоу «Ранок вдома» і наш вже традиційний книжковий огляд. Звати мене Дмитро Слівний. На жаль, через загрозу ракетних атак ми знову повернулися до онлайн формату. Сподіваюсь, ненадовго. Сьогодні у нас у огляді дві цікавезні та різнопланові книжки. Перша з них зветься «Це не пропаганда» від нашого земляка Пітера Померанцева. У 77-му році він народився в Києві, але у 78-му його батьки вже вивезли до Західної Німеччини через те, що його батько був дисидентом. А друга книжка називається просто і зрозуміло «Вілл». Це автобіографічна історія загальновідомого голлівудського актора Вілла Сміта. Не тільки актора, як багато з вас знають, ще й музиканта. Ну, почну з червоної. Пітер Померанцев – це не пропаганда. Це дуже цікава та, може, трошки незвична література. Книга про величезну індустрію маніпулювання нашими думками, рішеннями та бажаннями. Коли ми думаємо, що щось думаємо самі, а насправді за нас це вже думають ті, хто бажають, щоб ми так мислили. Взагалі-то треба відрізняти поняття пропаганди від поняття маніпуляції. Ця книга, мені здається, більше все ж таки про маніпуляцію. Адже пропаганда – це відкриті гасла. Тобто голосуй там за, чи комунізм там найкраща система, там вперед до комунізму 23, 22, 21 століття. Це є пропаганда. Там Україна найкраща серед найкращих. А маніпуляція – це, ну, від грецького манус полу, да, рука та керувати. Тобто це скрите управління вашими думками. Дійсно, величезну індустрію маніпулювання нашими думками, рішеннями і бажаннями про нові та старі інструменти залякування, інструменти брехні, які використовують політики, наркомафія, релігійні фанатики, <laughs> да, вони теж, і популісти, яких багато у політиці не тільки в нашій країні, а взагалі. І як можна з ними боротися і що можна їм протиставити. Ця книга про інформаційні війни, про ботів та керманичів ботів, про тролів і хакерів, про фейкові новини і втрату прозорої політичної дискусії. А ще про ХХ століття, про його інтелектуальний спадок, про холодну війну і про КДБ, про втрачені ілюзії.
І про те, що чим більше інформації, тим більше свободи, але й більше відповідальності. Як цю інформацію ви оброблюєте, як шукати правду у величезному потоці новин, які до нас надходять. Більше того, тут є навіть згадування про наш з вами Майдан. Я би хотів прочитати вам маленький уривочок. Думаю, вам буде цікаво. Ось, тут йдеться про період 13-14 років, про Майдан крізь персонажа, крізь реальну жінку Тетяну, яка працювала, так би мовити, на медіафронті і була одним з модераторів величезної групи у Фейсбуці. Так ось, цитата. Тетяна не схвалювала насильницькі дії або ідеологію правого сектора. На Майдані було повно різних секторів, від неокозаків до неоанархістів та неофашистів, які всі змогли зібратися за допомогою інтернету. Їхні ідеології були найрізноманітнішими. Друзі моїх батьків, які пройшли крізь м'ясорубку КДБ, також там були. Вони могли вбачати в Майдані відгомін своєї власної боротьби, хоча тепер піднесеної на рівень масових протестів, про які у 78-му року годі було й мріяти. Для них Майдан був наступним етапом набагато давнішньої боротьби проти чекістів у Кремлі та їхніх сатрапів у Києві. Тільки тепер це були не лише свободолюбіві ліберали на вулицях. Кожен мав власні мотивації. Різні сектори не мали нічого спільного, окрім втоми від корупції Януковича та буденності насильства. І якось не випадало атакувати тих, кого бив той самий Беркут, що й тебе. Так, ну, група ця називалася, група у Фейсбуці називалася «Громадський сектор», і свого часу вона вирішила ігнорувати насильство правого сектора, але потім після масштабних сутичок також прийняла сторону насильницького спротиву. Також тут йдеться не тільки про Майдан, звісно. Тут і про Балкани, про Косово, про внутрішню міграцію у часи СРСР. Ну, мені, наприклад, було дуже цікаво її читати. Проковтнув буквально там за два дні. Щодо відгуків, хотів би вам процитувати один дуже короткий, але змістовний відгук від всесвітньо відомого видання New York Times. В New York Times написали: «Глибоко. Це діагноз нашої недбалої до фактів епохи, вдумливий і гострий».
А наскільки гострий, ви зможете подивитися самі, прочитавши книгу Пітера Померанцева «Це не пропаганда». Так, перейдемо до другої книги у нашому сьогоднішньому огляді. Книжка «Will». По-перше, беручи її до рук, ти маєш справжню тактильну насолоду. Адже ну, це не видно на екрані, але обкладинка рифлена дуже високої якості, також як і якість поліграфії. Перфектно. Окрім цього, у книжці ви знайдете безліч архівних фотокарток сімейного архіву сімейства Смітів, Вілла Смітів. Ось бачите. Народився Вілл у Філадельфії. Ось ці саме кадри з його дитинства. Ну, я не буду показувати вам всі, але я запевняю вас, це цікавезно. Особливо, якщо ви любите Вілла Сміта і якщо ви знайомі з його першими акторськими роботами. Можливо, ви знаєте, серіал такий був, називався він «Fresh Prince». Ну, я коли був малий, дивився його. Там молодий Вілл Сміт, ну, вперше на екрані. Так ось, щодо книжки «Вілл». Ну, Вілл Сміт – це один з найдинамічніших і всесвітньо відомих акторів нашого часу. І у цій автобіографічній історії, чималої історії, десь на 400 сторінках, Вілл розкриває, ну, правду про власне життя. Він говорить про свій непростий шлях до того місця, де поєднується зовнішній успіх, внутрішнє щастя і єднання з людьми. Ну, він говорить про свій дивовижний шлях, який він пройшов у музиці та кінематографі. І я думаю, що це один з найяскравіших життєвих шляхів, який будь-хто проходив. Ну, може, в Голлівуді будь-хто проходив. Книга написана, ну, <laughs> як би то, самим Віллом Смітом в соавторстві з Марком Менсоном. Це американський автор і консультант з особистого розвитку, ну, підприємець та блогер. Можливо, ви знаєте його бестселер під назвою «Тонке мистецтво пофігізму». Свого часу ця книга зайняла 6-те місце у списку бестселерів New York Times. Стосовно самої літератури, вона дуже легко написана, читається швидко. Книжка, по суті своїй, розважальна і з таким чималеньким вкрапленням гумору. Але мені все ж таки здається, що якщо ви володієте англійською мовою, читати її саме у англомовній версії буде дуже цікаво.
Тут багато сказано про музичну кар'єру Вілла Сміта. Якщо хтось цікавиться, він був непоганим, я б сказав, навіть гарним співаком, <laughs> виконавцем репу та хіп-хопу і навіть отримував Греммі. Тож <laughs> це реально глибокі мемуари про стосунки у сім'ї Смітів, про випробування, які пройшов юнак, коли отримав перші свої великі гроші, про його падіння, про карколомну перемогу на Греммі, про дорогі тачки, про любов, про безліч історій з його становлення, його дитинства, його суб'єктивні враження. Вона, сама книга, вона складається з декількох розділів. Дозвольте, я вам покажу. Ось, будь ласка. Тут у нас є 18 розділів. Починається з розділу «Стіна». Це історія про його дитинство, як вони з батьком та з його братом будували стіну у майстерні. І закінчується, звісно, подяками. Я завжди вважав себе боягузом. Багато моїх дитячих спогадів так чи інакше пов'язані з певними страхами. Я боявся інших дітей, боявся здатися слабким, боявся осоромитися, боявся принижень. Та найбільше за все я боявся свого тата. Одного разу, коли мені було 9, батько вдарив маму по голові так сильно, що вона плакала. Я бачив, як вона спльовує кров. Та мить у батьківській спальні вплинула на мене набагато дужче, ніж будь-який інший випадок з мого подальшого життя. Саме завдяки їй я став тим, ким є сьогодні. Усе, чого я відтоді досягнув, нагороди та відзнаки, світло прожекторів і слава, усі мої кінострічки і ролі частково були спробою вибачитися перед мамою за те, що того дня я нічого не вдіяв. За те, що тоді підвів її, за те, що не захистив її від батьківської люті, за те, що був боягузом. Особистість, знайома вам під іменем Вілл Сміт, винищувач прибульців, кінозірка світового масштабу – це все лише образ, продуманий до дрібниць, відшліфований до досконалості образ, за яким я ховаюся від світу, за яким я ховаю боягуза. Ну, Вілл <laughs> говорить про себе краще, ніж я можу розповісти. Я вам дуже раджу, навіть якщо ви не є фанатом Вілла Сміта, а просто хочете трошки поглибитися у філософію іншої людини, непростої людини, дуже раджу прочитати або купити цю книгу, вона буде реально прикрашенням вашої книжкової полиці. Зазначу, що усі книжки у моєму огляді надані нашим другом та партнером національною книжковою платформою Yakaboo. Дякую велике. До нових зустрічей. Завжди радий. Ваш Дмитро.